Будьмо уважні.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його немає міри.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Хваль.
Хваліте Господа, бо благий псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Премудрість.
До Коринтян та Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви у Христі розумні, ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні і спраглі, і нагі, нас б'ють, ми скитаємось, ми трудимося власними руками, нас ображають і ми благословляємо, нас гонять і ми терпимо, нас лають і ми доброзичливі. Ми стали сміттям світу, викидками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю, отже, вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа.
Сину Тимотею, благаю, щоб відбувалося прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю.
Будьмо уважні.
Це добре й приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог і один посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх, і Він є доказом цього, посланим у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом, правду кажу, не обманюю, учителем погану в вірі й правді.
Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Бог, що вершить відомству за мене і підкорив народи мені.
Алілуя, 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 алілуя.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста.